Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти досить цікавий факт про анциструсів. Я, якщо чесно, вперше сам з таким фактом зіткнувся. Суть в чому? Якщо поставити навісний фільтр, як бачите у мене, то вночі, вдень чомусь вони такого не роблять, вночі досить часто вони приймають ось такі процедури. Тобто сомик прилипає до тої частини фільтра, де тече водопадик, і чудово приймає там такі ванночки. Гарна аерація, зрозуміло, що їм це подобається, але є один момент. Коли там в другій годині ночі, чи там в першій годині, чи взагалі вночі ви спите і у вас починає щось хлюпатися, це викликає як мінімум здивування. Звісно, ви прокидаєтеся і вже потім не до сну. Я знімав спеціально кілька раз відео з цим сомиком, думав спершу, що це взагалі просто одиничний випадок, а потім виявилося, що один і той самий сомик, бо в мене їх четверо там сидить, постійно намагається вночі отак приліпитися і відпочивати. Що цікаво, я ставив і сітки пробував, ну такі з синтетичної тканини. Він намагається через під ту сітку пропустив. В результаті я просто-напросто свій навісний фільтр отак зняв через те, що просто боюся, що коли-небудь він таким чином просто вистрибне, намагаючись закріпитися на фільтрі. Ну, я думаю, що інформація цікава, тому що не завжди таке покажуть і розкажуть. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі з того приводу, чи знали ви це, пишіть коментарі взагалі, чи любите ви анциструсів, досить цікаві сомики. Я взагалі обожнюю їх, вони в мене в кожному акваріумі. Ну, всім успіхів, в мене все на сьогодні.